В обласного проєкту ТитаниUA ще один амбасадор. двадцятидворічний Ростислав Ципляк приєднався до команди під час презентації ініціативи у Дніпрі.
Дуже важливо е, пам'ятати, що сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднуватися. І в нашій родині титанів поповнення. Е, Ципляк Ростислав, це наш герой. Я хочу привітати і хочу подякувати за те, що ви прийняли нашу пропозицію, за те, що ви вирішили і знайшли в собі сили допомагати хлопцям, бо дуже-дуже важливо, щоб у нас формувалася ця спільнота і щоб кожен ветеран, повертаючись в свою громаду, знав, що є такі класні, крутезні хлопці-титани, які точно допоможуть по всіх його проблемних питаннях. Дякую.
Вітаємо нового амбасадора Ципляка Ростислава. Дякуємо вам.
На зустріч зібралися оборонці, представники влади, реабілітологи, фахівці з протезування. Вони познайомили учасників з можливостями для захисників і захисниць в адаптації до цивільного життя, працевлаштування та створення бізнесу.
Ми сподіваємося, що такі презентації будуть і далі в інших громадах, інших містах нашої області, саме для масштабування нашого проєкту. Крім того, ми вже заявили наш проєкт на всеукраїнський рівень, його підтримує віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, тому я сподіваюся, що він буде набирати обертів.
Ростислав став тридцятим амбасадором проєкту ТитаниUA. Він пішов боронити країну добровольцем, воював на Донецькому напрямку, взимку дві тисячі двадцять четвертого отримав поранення і, як наслідок, переніс ампутацію обох ніг.
Що случилось, то случилось. Головне, що я живий, все. О, більш остальне не, не особо воно важно для мене. Стану на протези, в лучшем случае научусь бігати, в худшем просто з милицями буду ходити. Багато хто замикається, просто каже, от все, в мене на цьому життя остановилась, що мені далі робити? Не треба так вообще, нельзя. Ти живий, все.
Також під час зустрічі оборонців знайомили з путівником ветерана «Піксель». Там є відповіді на питання стосовно протезування, психологічного відновлення, освітніх програм, можливостей працевлаштування, пенсійного забезпечення, відкриття власної справи та гранти. А ще учасникам розповіли про реабілітаційний центр, де захисники і захисниці абсолютно безоплатно можуть відновитися.